Що ж, друзі, кожен рік кіноіндустрія видає нам щось цікаве. Десь виходить черговий комерційний блокбастер, який всі забудуть через місяць, десь якась незалежна драма бере нагороди на фестивалях, але так і не доходить до широкого глядача. Але раз на кілька років трапляється справжній прорив, і в 2025 році таким проривом став мультфільм «FLOW». Цей мульт став першим в історії Латвії анімаційним мультфільмом, який виграв Оскар. І не просто виграв, а розгромив усіх конкурентів, зокрема такі великі студії, як Pixar та DreamWorks. І це при тому, що в нього немає ні гучних голлівудських акторів, ні гігантського бюджету, ні величезної промо-компанії. І ось у нас постає головне питання: що такого особливого в цьому мультфільмі, чому він отримав світове визнання, і головне, чи справді він такий геніальний, як про нього говорять. Давайте розбиратися. «FLOW» – це мультфільм, який розповідає історію без єдиного слова. Всі події передаються виключно через візуальний стиль, музику та емоції персонажів. І це вже саме по собі унікальне рішення. Головний герой – чорний кіт, який живе своє життя. Після прогулянки він влягається спати у своїй затишній місцині. Коли він прокидається, то відчуває, що зголоднів, і йде шукати їжу біля річки. Але коли туди приходить, він зустрічає собак, які не дуже дружелюбно налаштовані до нього. Коли собаки його помітили, то почали гнатися за але раптом почався якийсь грохіт. Все почало труситися, і всі звірі, які були на цій місцині, почали тікати у невідомому напрямку. Фіг зрозумієш від чого. Виявляється, що настав потоп, і всі звірі тікають, щоб урятувати свою шкуру. Наш кіт також утікає, але вода швидше і його накриває з головою. Кіт природно не розуміє, що відбувається. Він намагається зорієнтуватися у цьому хаосі і знайти хоч якийсь вихід. І тут він помічає ще одного виживальщика – собаку, яка борсається у воді. І ось тут відбувається перший важливий момент – моральний вибір головного героя. Кіт може просто залишити собаку тонути і плисти далі, але він усе ж таки вирішує допомогти йому, підштовхує уламок дерева, і собака вилазить на берег. Це вже початок змін у його характері, адже на початку кіт – це типовий егоїст-одинак, який взагалі не звик дбати про когось, окрім себе. Лабрадор вирушає за котом, але раптом перед ним з'являється птах. Я хезе, що це за птах, але далі буду називати його лелекою. І мені все одно, це моє відео, роблю, що хочу. Він кидається на котика, але наш пес починає захищати чорного дружка. Кіт навіть не подякував за допомогу, просто йде собі від пса, залазить до себе в дім і лягає спати. Коли він прокидається, то бачить, що навколо починає все зникати. Собака, який весь час був біля сховку котика, починає кликати його і тікати, Але кіт сидить і втикає на це все дійство. На щастя, біля дому пропливали кінти лабрадора на човні, і він поплив у невідомому напрямку. Наш кіт нічого кращого не придумав, ніж просто вилізти на найбільшу гору і сидіти там, чекати на свою смерть. Але коли вода вже близько підійшла, він бачить маленький кораблик, який пливе до нього назустріч. Вода вже підступає, але все ж йому вдається застрибнути на цей клятий човен. Там він зустрічає свого нового товариша Капібару. Вони спочатку не ладнають, але ж все-таки кіт зближається з ним, коли починає падати дощ. Через те, що котик хоче їсти, він падає в воду, але на нього починає полювати лелека. Йому вдається кілька разів утекти від пазурів птаха, але на третій раз нашого котика піднімають у повітря, як якусь ганчірку. Він змагається як герой і перемагає. Лелека кидає його вниз, і він приземляється на парус корабля. І ось вони зустрічають нового кінта. Це лемур. У нього, походу, якийсь синдром Плюшкіна, тому що на його маленькому клаптику суші все всіяне пляшками, кришечками й іншим мотлохом. Він збирає все в торбочку і вирушає в подорож з нашими звірятками. Вони допливають до берега і зустрічають того самого лабрадорчика, який дуже радий бачити своїх старих знайомих. Кіт шукає їжу, але цей йобаний пес не дав йому це зробити, бо він бігає, гавкає і лякає всю рибу, яка була біля цього клаптика землі. Кіт уже хотів плакати, але звідки не візьмись з'являється лелека і приносить котику їжу. Але не все так чарівно, як могло здатися. Птаха бачить його зграя і відбирає їжу у кота. Лелеці це не подобається, і він починає протистояти вожаку, але йому ламають крило. Нашому лелеці не залишається нічого іншого, як почати подорожувати з нашою конторою звірів. Коли кіт уже зовсім змарнів від того, що дуже довго не їв, він переборює страх води і починає полювати, виловлюючи рибу. Він наскільки в цьому піднявся, що нагодував не тільки себе, а й усіх інших нових знайомих. Весь мультик я був у шоці. Як таке може бути, що завжди біля наших кінтів з'являється ця шайка собак? Але ось і вони. Стоять на клаптику вежі, яку ось-ось затопить вода. Усі хочуть допомогти їм, але не наш розумний лелека. Вони починають битися за штурвал і все ж таки доходять згоди, що потрібно допомогти цим тваринам. Лелека не в захваті від цього, але що вдієш, потрібно їх рятувати. Собаки являються ще тими тварями. Вони починають бикувати на лемура, розбивають його дзеркальце, а потім ще й з'їдають рибу котика. Коротше, це просто контора Ну ви зрозуміли. Починається шторм, і наші друзі на диво рятуються, але в цій боротьбі втрачають штурвал і парус.
Після цього лелека розуміє, що ну його нафіг, і летить кудись. Кіт не хоче втрачати єдиного нормального члена команди і слідує за птахом на якусь гору. Там він зустрічає лелеку, і починається якась магія. Все навкруги завмирає, починається якесь лазерне шоу, і їх піднімає вгору. А лелека просто зникає. І ось коли котик насмілився пливти до човна, все починає трястися, і вода просто відходить. Спочатку проявляються дерева, потім тріщини на землі, і далі вся вода просто зникає. Наші герої нарешті врятовані, і більше їм нічого не заважає. Кіт засмучений, що десь загубив човен з друзями, але він знаходить кошик лемура. Потім він бачить його самого, і лемурчик щось хоче йому показати. Кіт слідує за ним і знаходить човен, який після того, як зникла вода, опинився на дереві. Наші рятівники бачать, що там залишилися собаки та капібара, але раптом дерево починає ламатися, і всі, окрім капібари, вибираються з човна. Лемуру приходить гарна ідея в голову, і він починає тягнути канат, щоб наблизити човен до клаптика суші. Всі інші також починають розуміти, що потрібно робити, і тут біля них пробігає кролик. Всі собаки, окрім лабрадора, зливаються і біжать за зайцем, залишаючи наше горе друзів самих. Я ж казав, що вони пі, але друзям це не проблема. Вони своїми силами витягують капібару з човна, і всі раді і щасливі. Закінчується мультик тим, що вони просто сідають і дивляться на себе в калюжу. І тут у нас другий важливий момент – конфлікт характерів. Кіт незалежний і не любить компанію. Собака – емоційний рятувальник, який готовий допомагати всім, а капібара взагалі не париться і просто пливе за течією. Ця група виживальників абсолютно різна. І тому їхня подорож – це не просто фізичне випробування, це ще й психологічне. FLOW виглядає як історія про виживання, але якщо копнути глибше, то стає зрозуміло, що це метафора. Вода в цьому фільмі – це символ хаосу, невизначеності, життєвих труднощів. Вона постійно змінюється, вона може бути спокійною, а може й знищити все на своєму шляху. Кіт – це людина, яка не хоче змін, яка хоче залишатися самою собою, але обставини змушують її адаптуватися. Собака – це той, хто намагається взяти контроль над ситуацією, але теж не все може вирішити сам. Капібара – це абсолютний дзен, спокій перед лицем катастрофи. Вона приймає реальність такою, як вона єсть, і в підсумку це рятує її. Один із найсильніших моментів фільму – це сцена шторму, де наші герої змушені боротися не лише з природою, а й з своїми страхами. Кіт нарешті приймає той факт, що він сам не виживе.
Він усвідомлює, що потребує інших, і коли собаку змиває хвилею, він, не вагаючись, пірнає за нею. Це і є головний момент змін. Він починає діяти не заради себе, а заради іншого. Flow – це не просто історія про виживання, це історія про взаємодію, довіру, пошук свого місця у житті. Крім того, можна помітити ще декілька цікавих деталей. Відсутність людей. У фільмі взагалі немає людей, хоча є залишки їхнього світу. Це натяк на те, що людство саме знищило себе? Фінальна сцена на суші. Герої знаходять нову землю, і вона виглядає ідеально. Але чи справді це кінець їхніх випробувань? Чи це лише ілюзія спокою? Кольори й стиль анімації. Вода постійно змінює свій колір від блакитного до темного, від теплого до холодного. Це символізує зміни у настрої і у сприйнятті світу персонажами. Бо він унікальний. У час, коли всі роблять одинакові анімації, де герої постійно говорять, де купа зайвого екшену, тут ми отримали щось кардинально інше. Flow – це не мультфільм, який просто розповідає історію, а відчувається як переживання, як досвід. Ти не просто спостерігаєш за героями, ти разом із ними відчуваєш страх, радість, сум, надію. І саме тому він вартий усіх нагород, які він отримав. Потік – це більше, ніж просто мультфільм. Це метафора життя, це історія про зміни, про прийняття, про те, що навіть у найгірші часи ми не самі. Це той мультфільм, який залишиться у пам'яті на роки, і якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Це справжній кінематографічний шедевр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!